Умха касана поза планки. Я, душа, знаю. Мені знадобиться особлива унікальна сила, щоб зберегти свою духовну цілісність в повсякденному житті. Я тягнусь до піднесеної усвідомленості. А після складаю всередину всі звуки, щоб відчути ту унікальну силу, якою Бог обдарував кожну душу, чисту, благодатну, духовну силу, реагувати на все з любов'ю.